Всім привіт! Хочу всім розповісти про те, як ми вирішили знімати кліп на пісню «Підараси заєбали, ми їх нахуй всіх послали». В кліпі треба було снятись. Ну, якби що підараси, типа, грають на сцені. Ну, а прийшли нормальні пацани і вломили їм нормальних піздюлін. Ну, так як ми, ті, хто повинні були грати на сцені, ми пішли по секачам, назбирали якихось шмоток, плаття, парики. Пішли до Мацика і там почали знімати частину, де ми граємо. Ну, поржали, все вроді нормально. Прийшли пацани, які повинні нас були піздить. Наші друзі. Коли вони побачили нас в женському одязі, от, якось вони почали дивно до нас ставитись. І коли була масовка, де нас вже загнали в угол і почали бити, вони не понарошку, а взаправду почали роздавати нам лящей. Надавали вони нам лящей добряче, бо було цілих три дубля. Три дубля, коротше, <laughs> нас хуярили. От. Потім ще ламали нам руки. От, і було не дуже приємно, скажу так. Ну і кліп ви скоро побачите. І головний такий висновок, який я зробив особисто, що навіть якщо ти імітуєш підара, то можеш отримати піздюлей взаправду таких нормальних. Так що, хлопці, старайтесь не вдягати жіночий одяг, бо навіть ваші друзі будуть намагатись надавати вам нормальних лящей. Ну що, всім спасибо, чекайте, вже скоро кліп буде у нас на каналі на Ютубі. Татухи Вмикача. Хо-хо-хо.